Ми виходимо на позицію того, що нам треба буде узгоджувати остаточний документ із Росією. Тому що і підписи, умовно, там, назвемо це угодою про припинення вогню, перший етап, мають підписувати українська та російські сторони. Не президенти, можливо, військові, головнокомандувачі, там з того боку Герасимов, з цього боку, умовно скажемо, наш головком Сирський, це як варіант поки що. Але саме досягнення єдиної позиції, ну окей, спільної, компромісної, хоча мене слово компромісна дуже тригерить, бо я не бачу, де ми торгуємо російськими інтересами. В цій угоді це дійсно справа сторін Росії та України. Чи може бути так, що сьогодні, наприклад, в Об'єднаних Арабських Еміратах Буданов із кимсь там із росіян до чогось попередньо домовляться, а Трамп вже буде просто сліпим статистом? Чи ми поки що входимо в таку, як я казав, серію чергову Санти-Барбари, серіалу Санти-Барбари?
Е, ну, я, чесно кажучи, е, виходячи з цих останніх, ну, останніх і не останніх заяв Росії, не бачу е, е, того, що вони готові піти на те, що, власне, пропонував Трамп від самого початку. Безумовне припинення вогню. Бачите, е, ви ж так само про це говорите у ваших е, передачах, е, що е, Росія після того, як говорить, так, ми хочемо миру, але... І починається перелік відомих хотілок. Тобто, виходячи з цієї логіки, чекати, що ну, зараз там в ОАЕ чи де завгодно Росія скаже, добре, ми з цим погоджуємося і про свої але забуваємо, ну, аналізуючи те, що там відбувається і як там це відбувається, у мене, чесно кажучи, надії на це немає. Ну, виходячи з цього, не може бути і отого так званого мирного договору, там, чи, чи, чи що, максимум на, на що можна розраховувати, це справді на, на фактичне припинення вогню. І тут ви абсолютно маєте рацію, зовсім не обов'язково це мають бути політичні лідери. В кінцевому рахунку є навіть і така формула. Тобто ми підписуємо е, е, якийсь документ з Сполученими Штатами Америки, е, вони підписують аналогічний документ з Росією, потім відбувається обмін е, підписаними документами. В дипломатії є різні варіанти визнання тих чи інших документів чинними, якщо про це просто прописати, і все. Тому тут багато можливостей, але ж позиція Росії, ну, щонайменше станом на зараз, полягає в тому, що вони нічого не хочуть змінювати, змінювати в своїх цих хотілках. Тобто ці всі денацифікації, це демілітаризації, там і все, і все, і все, і все, воно продовжує залишатися. Отже, е, у нас залишається, власне, той шлях, про який ми з вами говорили, е, формування оцього триєдиного антиросійського фронту. Хай е, Трампу е, це не подобається, йому не треба про це говорити. Йому треба говорити, що Росія його Трампа хоче в черговий раз е, ну, зганьбити, е, опустити нижче плінтуса, і що це для великого Трампа непідходяща роль. І тому давайте разом поставимо на місце оцього знахабнілого е, агресора, який нас ні в що не ставить і ще й знущається. А у нас, європейців, американців і українців, для цього є всі можливості. Українці можуть чудово робити свої санкції, тільки дайте їм нормальну зброю. Допоможіть, щоб і наші європейські партнери, ваші друзі по НАТО теж зробили вигляд, що ви дали добро і добрі тауруси вже з українськими екіпажами полетіли по правильних об'єктах, щоб інші ракети, які є у Британії і Франції, зробили те ж саме, щоб ми разом наклали такі економічні санкції, які Росію поставлять на місце.
Так. Так.
А для цього у вас, до речі, дорогий товариш Трамп, є сенатори і конгресмени, які вже давно кажуть, що є така е, опція, як прийняття закону про оголошення Росії Україною спонсором тероризму. А це називається фінал комедії «Приїхали», тому що після цього починається загальне торговельне ембарго, і країна накривається мідним тазом. Все. Ну і так далі. Тобто, ну можна не йти так далеко, можна виключити Росію з банківського обігу світового, тому що поки що, на превеликий жаль, є пару банків, яким дозволено е, виходити на е, міжнародний банківський ринок і які використовуються фактично для е, всіх транзакцій. Ну це ж можна закрити. Ну можна е, е, зробити ще купу речей економічного характеру, можна припинити е, купувати алюміній, можна е, покарати е, Росатом, можна припинити купувати е, американцям російський уран, є в світі можливості купити його е, в інших місцях і, і по інших цінах і так далі.
Так.
Ну треба просто цим зайнятися. От і все. Тому я думаю, що е, нам треба якраз іти саме цим шляхом е, об'єднання зусиль і протипоставлення е, цих зусиль тому, що робить Росія. І повірте, якщо е, іти саме таким шляхом, російська економіка почне скукожуватися з значно швидшими темпами. І, власне, я про це говорю постійно. Наша перемога не тільки в тому, щоб розбомбити черговий нафтотермінал там, чи нафтобазу, чи військовий аеродром. Наша перемога в тому, щоб настільки знекровити російську економіку, щоб вона не могла більше нормально функціонувати і відповідним чином живити оцей агресивний потенціал. Якщо ми це зможемо зробити усіма наявними засобами, і військовими, і економічними, і політичними, і так далі, у Росії не буде просто ресурсу для проведення, для продовження війни.
Беззаперечно, але хотілося б, додам від себе вже, пане Володимире, щоб європейці показали приклад, як це треба робити всім. І американцям, і нам. І сказали, дивіться, от ми припиняємо торгувати з Росією всім, і тоді припинять усі. Пане Володимире.
От ви знаєте, пане Валерію, вибачте, я тут вас е, доповню. На жаль, е, цього не видно. Я вам скажу моє, моє бачення чому. Е, європейці продовжують почуватися молодшими братами е, у відносинах з Сполученими Штатами Америки.
Так.
Чому? А чому? А тому, що вони поки що не можуть перейти на безпекове самозабезпечення. Поки що так складається, що без парасольки з боку Вашингтона безпека в Європі не гарантована. І от до тих пір, поки європейські партнери не стануть на власні безпекові ноги, поки вони не наростять оці свої е, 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 мускули в В П К, і поки не відбудеться реальна, е, ну, реальний перехід на е, взаємодопомогу у безпекових питаннях, ну, банальний приклад, е, військовий безвіз досі, досі тільки на папері, він ще не працює. Перекинути танковий батальйон з Німеччини, якщо там танки заведуться, до Польщі – це велика проблема. Це треба ще узгоджувати, підписувати папери і так далі. То як можна розраховувати на те, що це буде щось ефективним? Тому Європа ще просто, на жаль, не пройшла того етапу, коли вона самоідентифікувалася як безпековий фактор. Чим швидше це станеться, тим швидше ми матимемо можливість справді говорити про те, що в Європі формується якийсь черговий, дуже важливий центр військово-політичної сили. Політичної зараз так, економічної зараз так, військової ще ні. Тому Європа і сидить тихенько, і дивіться, навіть з цим планом. Ну він же був готовий раніше. Європа його не хотіла, вірніше, боялася запустити.
Звичайно.
Чому? Ну, щоб не дратувати Дональда Фредовича. От відповідь. Тому Європа поки що, на превеликий жаль, відіграє роль меншого партнера. Я дуже хотів би, щоб європейські наші колеги пошвидше пройшли цей етап і нарешті зрозуміли, що їхня безпека в їхніх руках.
Будемо сподіватися, що страх, який живе в головах європейців і прискорить цей процес, він буде дуже коротким для нас, бо для нас, ну, кожен день дуже-дуже важкий. Пане Володимире, я вам дякую. Справді було дуже цікаво. Я сподіваюся, що глядачі напишуть свої коментарі з приводу почутого, бо це вкрай важливо. Центр створений для того, щоб ми тут обмінювалися думками і напрацьовували критичне мислення, максимально об'єктивне до того, що нині відбувається. І тут пан Володимир і інші мої колеги допомагають розбиратися з цими складними речами і пояснювати це максимально просто. Дякую вам ще раз.
Дякую вам, пане Валерію, дякую так само за приємну розмову. Так що думаю, що ми трошечки додали впевненості нашим глядачам, бо найгірше це коли з екранів ллється, на мою думку, знаєте, така собі, ну, не хочеться казати не, негарне слово, майже заказуха про те, що нам треба здаватися, піднімати руки і так далі. Ну, мій принцип абсолютно інший. І коли я був на посадах, і, і без них, з будь-якої ситуації треба шукати найкращий для себе е, вихід. І якщо ти його вже сформулював, ти вже наполовину переміг. А те, що Україна переможе, в мене немає жодного сумніву.
Дякую. Дякую всім. Дякую вам, пане Володимире. Побачимось. Підписуйтеся, будь ласка, на канал обов'язково. Підписуйтеся на канал Володимира Огризка. Я вам залишу, друзі, посилання на його YouTube в назві до цього відео і в описі. Там дуже багато цікавої аналітики. Ви не пошкодуєте. Побачимось.
Дякую навзаєм.